Чи гріх топити кошенят? Можливо, хтось усміхнеться, почувши це запитання, а хтось згадає своє дитинство або своє село чи сусіда, який так робить завжди. Але це не смішно, це реальність, і рано чи пізно хтось із нас стикається з подібним вибором. На жаль, Біблія не дає прямої відповіді, можна чи не можна топити кошенят, але вона дає нам інші важливі, чіткі орієнтири. На самому початку в книзі «Буття» є такі слова. «Сказав Бог, створімо людину за нашим образом і за нашою подобою, та нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою і над усією землею». Але от що важливо, панувати – це не робити, що заманеться. Бог не поставив людину тираном, він поставив її управителем. А управитель не нищить те, що йому невигідне. Він дбає, він відповідає і діє з любов'ю. Ще один цікавий текст із Біблії. Праведний дбає і про життя своєї худоби, тоді як серце нечестивого жорстоке. Жорстоке серце – це таке, яке не вміє співчувати. А людина, яка піклується про те, щоб бути праведною перед очима Господа, вона, як тут написано, дбає про тварин. Заради справедливості все ж варто відповісти на запитання, чи завжди вбивство тварини – це гріх з точки зору Святого Письма. Не завжди. У Біблії є ситуації, коли тварину вбивали, і це не вважалося гріхом. Наприклад, для їжі, для жертвоприношень, або ж для захисту себе або свого господарства. Але там завжди було відчуття межі, усвідомлення цінності життя. Ніколи це не дозволялося для задоволення, комфорту чи просто з байдужістю. Тому питання не тільки в дії, а в тому, що за нею стоїть. Тож все-таки підсумуємо, топити кошенят – це гріх чи ні? Якщо це жорстокий, холодний акт, просто позбутися, то це прямо суперечить тому, що ми читали зі Слова Божого. Якщо це через небажання відповідати, бо набридло, завелося багато, це теж недбалість, це байдужість, яку Біблія називає гріхом. Але, звичайно, якщо кошеня невиліковно хворе, мучиться, і справді єдиний спосіб припинити ці страждання – позбавити його життя, то тоді потрібно діяти дуже обережно, з розумом і милістю. І краще не через топлення, а якщо можливо, за участі ветеринара. Є дуже гарні слова, які колись сказав Ісус: «Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть».